Іван Франко чи Леся Українка?
Леся Українка.
Леся Українка чи Микола Вороний?
Леся Українка.
Леся Українка чи Олександр Олесь?
Олександр Олесь.
Олександр Олесь чи Павло Тичина?
Олександр Олесь.
Павло Тичина чи Максим Рильський?
Максим Рильський.
Максим Рильський чи Ліна Костенко?
Максим Рильський.
Максим Рильський чи Дмитро Павличко?
Дмитро Павличко.
Дмитро Павличко чи Василь Стус?
Василь Стус.
У кожної є свої улюблені поети і поетеси, від творів яких розцвітає душа і співає серце.
Ми презентуємо сучасний погляд на вірші української літератури.
До вашої уваги добірка найчутливіших, на наш погляд, віршів про Україну.
Грицько Чубай, «Ти синім небом дивишся на мене». Ти синім небом дивишся на мене, щоб я, бува, душею не зачах. В моїх ночах тополь, свічки зелені, в моїх ночах, в задуманих очах. В моєму щасті твого щастя зливи, в моїй крові пожар твоїх калин. З твоїх давнин на плечах вітер сивий, гіркий, печальний вітер, мов полин. За мною ходять твого горя тіні, лицем до твого сонця я встаю. В твоїм сумлінні і моє сумління по проводі життя передаю. З твоїх знамен несу червоне кредо, впаду, як треба, тільки ти йди. Дивлюсь вперед і бачу попереду себе з тобою, бачу назавжди.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать, і журитись мати, коли сини ітимуть на війну, і хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне, а може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне. Але не я, як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені. За нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху й ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Читайте вірші, їхні ритми підсилюють серцебиття.